Сьогодні я розкажу вам про Великого князя Київського, одного із найбільш шанованих державних мужів історії. До тисяча сорокап'ятиріччя від дня народження Ярослава Мудрого він народився дев'ятсот сімдесят восьмого року і був сином полоцької княжни Рогнеди та Великого князя Володимира Святославовича. Ярослав Мудрий поєднував в собі далекоглядного політика, досвідченого воєнного стратега, дипломата, будівничого і ерудита. Продовжував політику свого батька щодо об'єднання земель Київської Русі, укріплення кордонів та посилення позицій християнської церкви і ідеологічного оплоту держави. Ярослава Мудрого вважали першим монархом-просвітителем, одним із найосвіченіших людей свого часу. За його правління багато книг духовного змісту було перекладено на церковнослов'янську з грецької та інших мов. Звелівши духовенству навчати дітей грамоти, він створив першу систему освіти на Русі. Ярослав Мудрий заснував першу в Київській Русі велику бібліотеку, яка налічувала близько тисячі рукописних оздоблених книг. Великий князь Ярослав зробив багато для розвитку нашої культури, залишивши у спадок не лише унікальні архітектурні творіння, але й багате історичне минуле. Історики стверджують, що час правління Ярослава, прозваного Мудрим, це час найвищого розквіту Київської Русі. Ось у мене в руках книга «Ярослав Мудрий». Представляємо її сьогодні для огляду в нашій бібліотеці. В ній ви більше прочитаєте, як князь Ярослав відновив єдність Київської Русі, зміцнив державний апарат, заклав основи судової системи, провів культурні перетворення, про те, як саме при ньому Київська Русь стала найбільшою державою Європи. І ще багато в нашій бібліотеці літератури про Ярослава Мудрого. Фонд нашої бібліотеки для вас. Приходьте, і, будь ласка, завжди будемо вам раді. І історію будемо разом вивчати, і саме про Ярослава Мудрого з нагоди його дня народження.